На TET.
Ну і чого чекаємо ми, коли світ чекає на нас?
На яку ти вже не можеш дочекатися.
I'll be back!
Сьогодні
Наконец-то!
Зустрічай новий сезон Полтави. Одного разу під Полтавою. Сьогодні о 21-й.
Свято наближається.
Прем'єра на TET. Агов наречені, TET оголошує кастинг в оновлене шоу «Чотири весілля». Заповни анкету на tet.tv. Виграй фантастичний медовий місяць та доведи всій країні, що саме твоє весілля найкраще.
Зайдеш?
На шляху до міста застрягли десятки машин.
Бачив? Угу.
Вже в дорозі, але поки що може.
Снігохід на ходу. Так.
Негода застала Не у всіх є теплий одяг.
У Олега, до речі, теж. Вирушаємо. Ми не просто країна, ми українці. Об'єднавшись, здатні на великі звершення.
Змерзли, бідолашні?
І завжди готові ділитись один з одним турботою і теплом. Чай «Принцеса Нурі». Тепло, яке нас об'єднує.
Вражаюча колекція кави Льор. Майстерно відібрані кавові зерна. Відчуйте розкіш золота з кожним ковтком кави Льор. Льор. Кава бездоганна, як золото.
Мілка наповнена усім, що любиш.
Така молода.
Молодий.
Всього 36.
53.
40.
Та вже час від часу.
Дискомфорт у серці.
Прискорене серцебиття.
Слабкість та втома протягом дня.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Деякі ділянки тіла є особливо чутливими. Новий тример від Sensitive Precision ніжно видаляє волосся на чутливих ділянках. Із лезами, що не торкаються шкіри. Тепер жодних порізів. Змінюйте насадки та створюйте ідеальну форму. Делікатно і точно. Новий від Sensitive Precision. Цієї весни даруйте лише найкраще.
Шок.
Алярм, алярм.
Ого. Абзац.
З 23 по 25 березня заходь в метро без картки, виходь зі знижками до 50%. Метро – опт для всіх.
Вітаю вас з весною.
Прем'єра. За цими мужніми вчинками криється холодний розум і гаряче серце.
Я знаю, какой он. Надежный, сильный, умный, веселый.
А вам он разве не нравится?
Опер за викликом з 12 березня тільки на 2+2.
Не погоджуйтесь на майже чисте. Фініш Квантум впорається з брудом із першого разу. Спробуйте Фініш Квантум, і все буде справді чисте, а не майже чисте.
Довга поїздка в автобусі? Прикольно, коли Барні зі мною.
З Барні відкриття чекають усюди. Бісквіт Барні приготований з використанням молока, какао та яєць. Барні, попереду стільки відкриттів.
Ти готова до виступу?
Не можу говорити, ніс забитий.
Спробуй Евказолін. Евказолін – спрей від нежитю для відновлення носового дихання.
Дихати немає чим, вам прийде на поміч Евказолін.
Евказолін дарує радість спілкування. Дихай носом. Евказолін.
А ти абсолютно готова? Спіймати його погляд та єдиною усмішкою зачарувати незнайомця. На відміну від звичайних зубних паст, Colgate Total бореться з бактеріями на зубах, язиці, щоках і яснах протягом 12 годин. Щоб ти була абсолютно впевнена в здоров'ї ротової порожнини.
Вибачте, мабуть, нам доведеться трохи затриматись.
Colgate Total. Будь абсолютно готова до життя.
І не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі. Бензин твоєї країни.
Агов наречені TET оголошує кастинг в оновлене шоу «Чотири весілля». Заповни анкету на tet. Найкраще. Сьогодні Моніка спробує вижити в селі.
Але ж тут смердить, дуже смердить. Фу, це важко. Це не для мене робота. Я ніколи не працювала фізично. Я аж впріла.
А Наталя вчитиметься бути сексі.
Я готова.
Щасти.
О, супер.
Панянка-селянка. Новий сезон. Сьогодні о 20-й.